Вітаю! Сьогодні буде незвичайний розклад. Я проведу міні-консультування. Запитаємо в карт, яка проблема вас турбує, так? І порада щодо її вирішення. Покажу вам, як працюють Таро. Яка проблема турбує? Так, якась підвисша ситуація. Ситуація стосується вашої поїздки. Можливо, вам потрібно кудись їхати і чекаєте на оформлення документів, або ж там візи, продовження, так? Що стосується переїзду, дороги, так, ну, точніше, ну так, щоб якось впевненіше себе почувати, так, і, ну, знову ж таки, офіційні якісь документи тут ви очікуєте, в кожного буде своє. Так, порада, як прискорити, так, як допомогти в цій ситуації. Так, так. Ну, дивіться, тут що говорять карти, що ви звернулися до спеціаліста, можливо, це навіть жінка, так, довіряйте їй, вона знає свою справу добре і вона працює над цим питанням, так, не напружуйте її, можливо, ви її там часто телефонуєте, запитуєте, вона може нервувати, тому довіртеся цій жінці, вона знає, що робить, так, вона вам допоможе, просто не накручуйте себе, тому що тут мені показують, що ви, можливо, навіть самі себе накручуєте, і цю жінку, ну, в основному більш, більш за все, що тут жінка, і цю жінку нервуєте, розумієте, ви, ви як відволікаєте її. А, тобто, якщо це ваша прям ситуація, то довіртеся їй, вона вам допоможе. Дякую за увагу, з вас подобайки і підписка.